Як відрізнити підроблену оливу від оригінальної? Що найчастіше міняється в автомобілях? Правильно, моторна олива та фільтр оливи. Навіть повітряні та паливні фільтри люди примудряються міняти рідше. Про салонні я взагалі мовчу. Тому, може, не дивно, що моторну оливу серед комплектуючих автомобіля підроблюють найчастіше. А може, причини інші. Наша задача розібратися не в цьому, а в тому, як вберегти себе від підробки. Як це часто буває, у нас є дві новини – погана і добра. Погана така – визначити на око добре підроблену оливу майже неможливо. Якщо перед вами поставити дві каністри, де одна буде фейком, а друга оригіналом, навіть тоді буде складно. А якщо ви тримаєте в руках лише підробку, то і поготів. А тепер добра новина. З нами ви не ризикуєте, бо ми працюємо лише з офіційними дистриб'юторами. Тому у нас жодного контрафакту. Але все ж таки, на що звертати увагу, якщо у вас є підозра? Перше, що варто спробувати, це перевірити оливу за допомогою спеціальних сервісів виробника. Сканування ку ар-коду, перевірка через мобільний додаток або за допомогою спеціальних сервісів на офіційних сайтах. Різні виробники практикують різні рішення. Втім, навіть тут гарантій успішного результату немає. Бо одна справа написати прес-реліз, які ми класні, захищаємо свій продукт, трам-пам-пам, а зовсім інше зробити так, щоб кожна каністрочка відображалась на спеціальному сайті чи в додатку. У нас було так, що на сервісах перевірки каністра не пробивається. Або інформація обмежена, а представництво виробника підтверджує, що олива оригінальна. Що ще може бути? Важливий червоний прапорець – це ціна. Безплатний сир буває, самі знаєте де. Тому якщо вам продають Ельф, Кастрол, Мобіл, Арал за ціною на двадцять-тридцять відсотків дешевше, ніж всюди, вже треба замислюватись. Що робити, якщо продавець вирішив не грати на жадібності, а просто почекати, кого можна обманути? Інший червоний прапорець – це кришка пломба. Річ у тім, що іноді неякісну оливу розливають в оригінальні каністри, котрі позбирали на всіх автосервісах. Таке дуже часто буває. Тому залишається лише закрити каністру так, щоб ви це не помітили. Уважно огляньте кришку та стопорне кільце. Колір має відповідати з каністрою. Жодних пошкоджень. Гравіювання на кришці та кільці зберігається. Часто на оригінальних кришках присутній об'ємний напис чи логотип. Якщо з кришкою все ок, огляньте каністру. Оригінальні каністри мають якісне виготовлення без видимих дефектів. Неоднорідний пластик, видимі шви спайки, нерівномірна розмітка літража – все це ознаки підробки. Те саме стосується етикетки. Вона має бути якісною, без помилок та недоліків друку. Але у неї можуть бути пошкодження. І це, в принципі, нормально при транспортуванні. Також не дивуйтесь, що одна й та сама олива буде в каністрах, які відрізняються за формою. Не питайте в нас, чому глобальні виробники не можуть зробити так, щоб всі їх заводи по всьому світу робили все однаково. Але такі випадки у нас теж були і теж з підтвердженням представництв, що це нормально. Ще треба звернути увагу на дату виготовлення та номер партії. Чіткі та виразні штампи з датою виготовлення, номером партії і терміном придатності – це ще одна оригінальна ознака. На підробках ці дані можуть бути нанесені неякісно. Наостанок скажемо, що універсальних порад виявлення підробок не існує. Кожен виробник використовує різні технології та засоби захисту, регулярно їх змінює і робить це по-різному для різних ринків. Лазер чи фарба, штрих-код чи к'ю ар-код, вдавлений чи видавлений, етикетка, книжечка чи одношарова. Все це може відрізнятися навіть для одного артикулу. Різниця у даті виробництва може бути пару місяців. За цей час змінили дизайн. І одна та сама олива буде з ультрафіолетовим захистом і без нього. І це нормально. Наш улюблений випадок, коли виробник дуже відомий, до речі, дав наступну офіційну відповідь. Та нам терміново треба були етикетки, то ми їх замовили не там, де звичайно. Ну, тому вони і відрізняються. Тож знайте, що на рівні глобальних нафтогазових концернів їх не сильно парять сумніви автовласників десь там в Україні, Америці, Італії чи Зімбабве. А отже, повертаємось до першого і головного правила захисту себе від підробок. Купуйте у надійного продавця, який в свою чергу купує лише в офіційних дистриб'юторів, що везуть оливу прямо з заводу. І буде вам щастя. Якщо вам цікаві відео про конкретні бренди, пишіть про це в коментарях або Пишіть все, що думаєте про контрафакти, або просто пишіть, що вам хочеться. Ми завжди раді спілкуватися. Ну, а на цьому все. До зустрічі на каналі.